А ви знали, що існують прогулянкові візочки, до яких можна докуповувати люльку та автолюльку? Саме таким є прогулянковий візочок Carrello Alfa, який з легкістю перетворюється у візочок 2 в 1 з люлькою Carrello Alfa+. Швидкознімні поліуретанові колеса діаметром 18 та 24 см з амортизацією на кожному колесі. Рама легко складається разом із прогулянковим блоком для транспортування або зберігання. Внутрішній текстиль люльки гіпоалергенний та знімається для догляду. Спинка люльки регулюється в двох положеннях. В комплекті йде зручний матрасик та знімний козирок від сонця. Зовнішній текстиль візочка водовідштовхуючий із захистом від ультрафіолетових променів. Капюшон має дворівневу систему вентиляції та секцію збільшення. Вага візочка з люлькою 11 кг, а з прогулянковим блоком 10,6. Батьківська ручка регулюється по висоті. Люлька знімається всього однією рукою. Прогулянковий блок встановлюється в обидві сторони. Має спинку, регульовану по куту нахилу і по висоті, та регульовану підніжку. В комплекті з люлькою йде рюкзак для батьків, а з прогулянкою – дощовик, москітна сітка та чохол на ніжки. Максимальне навантаження 22 кг. Підписуйтесь і купуйте в Маля.